Біля 11-12 години вечора, після робочого дня, так склалося, що ми з другом встали біля ресторану «Оскару». І сталося так, що під'їхало три пікапу. Вийшло 12 чоловік, кажуть: "Давайте документи, давайте, ну, що у вас є". Ось, в формі підійшли. Я ну, спочатку почав казати, хто ви, що ви, вдруг ви вчора форму купили. Ось, і так склалося, що
Тобто виникли сумніви, хто вони такі?
Да, і я сказав, щоб предоставили мені ну, якийсь документ, мені нічого не предоставили. При этом же ще був перегар, дуже перегар у всіх.
Алкогольний перегар.
Алкогольний перегар, так. І стояли в масках. В масках я кажу.
І в військовій формі.
Да. Я почав доставати телефон, знімати. Один якийсь хлопчина, не знаю, років 25, 23, отак, ну, дуже молодий. Ось, ну, почав телефон забирати. Ну, я не дав телефон. Спочатку говорю: "Ну, зробиш ще хуже". Ось, і почали мене уже тянуть, ну, то есть уже насильно тянуть. И ножа, у меня тут на кнопка есть на ноге, она вот так вот может перевернуться. Вот, и она так <laughs> перевернулась, так скажем. Вот.
Отак, як зараз ти показав.
Да. І я був в формі, я був в формі. Ну, вони думали, що я не військовий. Ось.
Ну, в камуфляжній формі,
Так, в піксель. Ось. І так вийшло, що вони побачили і оставили, ну, оставили мене там.